And I don't know why. She told me it's not your fault.
Здорово, молоді, старі, середні, всі, великі, малі, товсті та худі. З вами Нолтар. Короче, що ми робимо? Дивимось дуельку. Попросили залить. Гарна дуелька вийшла. Як на мене, супер цікава. Грають. Я граю, до речі. За гоблінів грає Стренджер. Стренджер. І за Рохан грає Нолтар. Тобто я граю за Рохан. Так, дивимось старт, дві, два тунеля, дві казармочки. Так, за Рохан старт також ці ферми. Наймаю Теодена. Так, і робочий один біжить в цю сторону. На розвідку. Так. Бачу, тут побудова третьої ферми. Так, з цього боку вже добудовується, добудовуються гобліни. Так. Хто що грає, ніхто ще не обрав ніяку абілочку. Так, тут бачимо, вже дід вийшов. Стариган, алкаш, недороблений. Так, і призиває відступників. Відступників. Так, з цього боку бачимо. Що ми бачимо? Так. Тут я вирішую робочим будувати ферму і зробити невеличку застройку. Таким чином, мій vision, vision Стренджера. Хоу-хоу-хоу, народ. Зараз, напевно, зроблю відеовставочку якусь, не знаю ще яку. Розпочинаємо сезон рейтинговий. Всі, кого цікавить дана штука, пишіть мені в особисті повідомлення, в чат, під відео, куди завгодно пишіть. Будемо починати рейтингові ігри в ennorath. Будемо просинатись потихеньку, грати, розвиватись. Ну, звісно, треба. За літо трошки відвикли, багато хто попропадав. Давайте, давайте, йде зима, йде вже таке, що можна посидіти, пограти. Тому заходимо, пишемо. Правила я розповідав, все. І з цим, я думаю, всім зрозуміло. Давайте грати ігри. Там вже декілька людей записалося. Я відкрию першу гру сезону. Турнірну табличку рейтингу викину у Діскорді в нашій групі. І все, будемо грати. Так, з цим все ясно, поїхали дивитись реплей.
Так, і гоблін палить оцю фермочку, я палю гобліна, і що мені, що йому, я думаю, не дуже приємно, що ми так зустрілись. Он, робочі стали, як життя, як життя, нормально. І он взяв, потушив, каже, не гори, себе добре. І уминджує цей робочий, але інший робочий з цього боку вже ничку побудував, і зараз будуть йти зграї гоблінів на е, мою базу. Стренджер не дурний. Стренджер відправляє сюди загін також, щоб знести цю застройку. І зустрічає, зустрічає відступників. Звісно, звісно, звісно. Ви думаєте, це все просто так? А ні, воно так не буває. І первим ділом, що укріпляю цю частину карти, будуючи вишку. Не знаю, чи це добре чи погано, і вирішую так зіграти, тому е, скажіть, що потрібно було мені зробити і взагалі. Так, і гоблін натрапляє на забафану ферму, вона руйнується швидко, і навіть без ворчанта бачимо, як швидко вона падає. Так, відступники тут майже не б'ють, що стоять, гиготять, тут грейд на коней вже робиться. Так, з цього боку також будується друга ферма, тим часом Стренджер будує четверту, це коло фортеці, е, нору. І таким чином в нього економіка відбудовується в цьому місці, ну і на базі, звісно. Так, зараз він зносить мені одну, одну, одну фермочку. І тут коні, я думаю, справляться з цими загонами. Може, не зовсім, але справляться. Таким чином, тут війська стоять, нікуди не рухаються. Не знаю, з чим це зв'язано. Напевно, боюсь втратити всю свою армію, яка в мене є. Е, вирішую просто почилити, зачекати. Будую також майстерню і лучників, для того, щоб закріпитися і е, побудувати там таран чи катапульту і знести базу гоблінів. Так, таким чином, тут відступники відбились від тих е, гоблінів. Е, тут чотири загони вже є. Е, Стренджер вирішує не е, кошмарити мою фортецю, а пробувати знести мою цю забудову. Не знаю, настільки це розумно. Е, мені здається, краще він пробігся, позносив мені всі ключові ферми з цього боку. Задумайся, Володимиру, як е, ти вважаєш, правильно чи ні. З цього боку загони чомусь не хочуть захищати цю ферму. Напевне, тут живуть не дуже добрі люди, які, знаєте, жлоби такі, чисто, що вони думають, та хай бля і ламають, він нафіг не надо. Та ферма, так, е, гобліни знесли, думають, їм все добре, і побігли далі. Так, таким чином, по прокачці сім очок у Нолтера і шість очок у Стренджера. Так, в мене сім, я вже можу вийти в якусь білочку, хоча в мене всі п'ять, а не бере ворчант, напевне, хоче зіграти в захват е, Стренджер. Так, таким чином, в нього з усіх боків вже тут економіка набудована. Тут хто знає стільки вже еки.
По Еці дивимось, триста п'ять у Рохана на чотириста двадцять у Гобліна. Гоблін по Еці прям лідирує. Володимир насчет цього молодець, не втрачає час. І підбудовує перший загін е, списів. Ну, списи це дуже добре, адже списами можна відступників отой загін коней е, перебити. Так, е, гобліни оббігли цю всю гору. У них екскурсія така. Побігли, подивились, там річечка, дерева, по е, набережній пройшли і побачили другу ферму, починають її ламати. Тут відбудовується нова халупа з новими хазяями. Бачите, цю вже, оцю, захищають вже набагато краще. Тут і лучники стріляють, видно, що тут живуть порядні люди, в оцій фермі. А тут якісь бомжі чисто були з цього боку. Ну, сподіваюсь, заселились з кимось іншими. Так, таким чином, ця ферма відбивається. Гоблін втрачає ті загони, але тим часом він же ж ламає цю, і ніхто не захищає цей загін, і виходить перша катапульта. Катапульта — це дуже-дуже-дуже-дуже небезпечна штука, адже нею можливо, можливо знести всі забудови гобліна. Так, таким чином, що ми бачимо? Ферма руйнується, гоблін відходить, відступає. У прокачці у гобліна захват. Оп-оп-оп, він вирішує захопити, і в нього є троль, і він наймає ще двох. І ще двох тролів він наймає. І в нього будуть ще й тролі до його всієї армії. Так, бачимо, катапульта вже починає атакувати е- тунель, який знаходиться коло фортеці. Так, лучників добудовується, добудовується. Е- із вишечки лучники вийшли захищати свої війська. Так, тут невелика така атага є армії. І все. Починається атака фортеці. Починається атака. Так. Ох, як непогано прилетіло по цих чуваках. Так, списи, списи. Непогано так. Перебили півзагона коней. Починають бити, бити тарбушет. Ну, схоже, що цей тарбушет вже все. Да. Цей тарбушет вже не вижив. Хілка, здається, занадто пізно. І тарбушет не врятував. Я, на жаль. Так, бачимо, два загони лучників є, ось третій загін. І таким чином вже лучників досить, щоб захистити ці тарбушети проти оцих небагатьох небагатьох чендлерсів. Так, бачимо, що вже горкіл побудований. Я мене началі аж трошки ступор е- зловив такий, що не зрозумів, яким чином тут такий гоблін жирний, а то горкіл. Так, і починається атака знову на фортецю, і таким чином вже пів фортеці було знищено. Бачимо, тут вже три троля. Ой-ой-ой, це, напевне, буде підкрис, так, підкрис. І що? Що ми, що буде робити Нолтер? Дивлячись на це все діло. З цього боку виходить Гамлінг. Супер, Гамлінг є. Так. Горкіл спробує зламати катапульту. Фортеця вже лоу-хпшна. Ну він цю зламає. Він зламає цю. Так, мінус одна. Так, призив ельфів вже є. Халдір з лука. Павершот. Ох, як сильно він його лупанув. Так, і ельфи. Ось продовжують стріляти, мінус Горкіл. Так, Горкіла втратив. Так, з цього боку. Тролі вже підійшли. Б'ють фортецю. Б'ють фортецю. Гамлінг! Ти що, біжи захищай! Дуринда! Дуринда. Так, мінус фортеця Нолтара, мінус фортеця Гобліна. Одночасно падають фортеці. Таким чином один троль п'ятого рівня стає, ніфіга. І він розселяє їх, кожен б'є свою фермочку. Так, ось біжить Гамлінг, призвав загін е, лучників і починає відстрілювати. Так, троль нападає на Гамлінга. Тичка, друга, збиває з ніг. Так, тут все вже поруйновано. Тут все вже поруйновано. Таким чином, так, Гамлін тут тікає. Цей загін б'є цих е, тролів. Цей підходить з цього боку. Дивіться, як вони падають. Так, Гамлін збивають з ніг. Хілку, хілку, хілку. А, яка хілка, фортеці немає, мінус Гамлінг. Ох, залівач. І мінус цей загін. Залівич, залівич, залівич. Три тролі. Фух, з цього боку, що відбувається? Тут казарма одна побудована. Одна побудована казарма. Потрібно шукати ту казарму. Тут ще є одна. Так. Але там є тролі, тут є невеличка база. Так, що тут наймається? По найманню щось не густо. Дуже-дуже не густо. Так. Тут відбувається перестрілка. Мінус лігво. Халдір ще є. Так, ці перемкнулись на мечі. Ламають. Тут гоблінси. Так, з цього боку також будується ека.
<laughs> Змінили розташування своїх баз. Тепер ця проти цього схоже на те, що. Так, бачимо. Що по баблу? сімсот на дві тисячі чотириста. Ну, дві тисячі чотириста це можна потерпіти, і вже скоро фортеця буде. А з цього боку в Нолтера, ну, тобто в мене діла йдуть кепсько. Але в мене ще є тут армія. А в Гобліна армія трошки поменше, я б сказав, але чотири тролі це сильно, один з них п'ятого рівня, це дуже сильно. Так, і остання з цього боку нора. Її ламають тарбушети. Так, що ми бачимо? Таким чином перезахоплюється сигналка, не потрібна, тому що немає фортець і немає білок. Так, мінус цей. Так, вся пачка йде кріпити гоблінців. І робочий каже, і я йду. Всі і я. Як же не так? Так, і починається атака. Так, з цього боку. Схоже, буде мінус ферма. Мінус, все, easy, peasy, lemon squeezy. Так, що є у... Що є у гравців? Так, чотири троля, десь п'ять загонів орків. Тут о, три катапульти і чотири загони лучників. І загін відступників є, до речі. Так, і ще один чекається, щоб найнятися. І я вирішую йти в атаку. Але на горку в атаку йти це, напевно, не надто гарна ідея. Так, катапульти. Катапульти, дивимось. двісті двадцять на двісті сорок. По кількості однаково, але що буде по завершенні файту? Так. Вжимається відступ. Т один лоу хпшний. Оце, напевно, дарма. Дарма був відступ, потрібно було контрити тролів. Оце в мене була помилка, я, я не знаю, надзвичайно сильна. Так, мінус Т один. Втрата Т один також неоправдана, адже в мене немає більш відступників. Останній загін ось виходить, я маю клікнути сюди. Маю клікнути, щоб найняти, адже пропаде і в мене більше їх не буде. Не буде, поки не буде фортеці. Змоги їх побудувати, адже без Т один вони не будуються. Так, встигаю найняти, так, третій загін також буде. Так, ці пішли в атаку, троля б'ють, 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 пів хп пробили. Так, відступають. Так, дивимось. Глорфіндель, до речі, хост.
На рандомичах ми грали ці матчі. Так. Ох, катапульту трошки підбили. Підгорає, підгорає, підгорає. Так, як на мене, у Рохана зараз, за це дивлюся, армія сильніша. В рази, в рази сильніша. Потрібно йти в атаку. Зараз потрібно. Але куди йти в атаку? Тут незрозуміло. Тут же також нора побудована. По баблу. тисяча чотириста. Ох, наймається Том Берти Біл з цього боку. Так, таким чином, відступники поїхали. Відступники шукають, де ж, де ж, де ж взялися оці загони всі, де тролі, де гобліни звичайні. Шукають, хочуть знайти. Хочуть знайти. Так, з цього боку також е, йде грейд коней, щоб були відступники з кіньми. Так. Робочі ще є. Робочі все це добре. По економіці триста десять на шістсот шістдесят, в два рази більше як гобліна, тобто приріст бабок в два рази більший. Так, бачимо, зараз потрібно висаджувати. Так, висаджуються списи. І ферма не допушилась, не встиг допушити. Слабенько били, можливо, на агресивці треба було бити, було б набагато швидше. Так, далі гоблінці щось тут ходять, також коло річечки, тут добре, дерева, тіньочок, хорошо все. Так, Рохан йде в атаку, але ж тут збоку його обходять. Ой-ой-ой, я помічаю це і розвертаюся. Так, і починаю дефати базу. Так, сходу мінус ферма, вона не встигла навіть нічого зробити. Ось робочий, тікає. Каже, не бийте. Ох, за залп! Сильно. Раз, два, три. Так, мінус майстерня. Другого рівня. Втрата надзвичайно сильна. Так, мінус троль один, мінус троль другий. Так, ще два тролі лишаються. Так. Так, мінус третій. Один лишився. Мінус четвертий, все. Тролі всі за... зафіксовані, так сказати. Так, тут також в фортеці сидять лучники. Так, цим потрібно відступати. Вони ж не стріляють. Вони ж не стріляють. Так. Там загін четвертого рівня якийсь. Ніфіга. Мощний, сильний.
Він, вони майже не коцаються цими лучниками, правда, тут огризки сидять, але ну, досить багато лучників. Дивіться, ну, живі, живі. Так, відступають. Ще одне стрільбище було побудоване. Так, зараз я розумію, що я багато знищив армії гобліна, і мені ще потрібно йти в атаку. В атаку я і іду. Так, таким чином, мені потрібно знайти, знайти оці нори. Нори. Але, але, але. Тут їх е, дві, ось ще й тролі біжать. Ох, добудувався Тормбертебіл. Так. Залишаються два стрільбища, два робочих і більш нічого. Тут, наче йду в правильному напрямку. Знищити оцю було б занадто добре, я вважаю. Так, далі мінус ферма. Е, тут лучники не наймаються, не наймаються. Так, мінус статуя. Так. Бачу. Мінус казарма. Але гра не закінчилась. І чому? А тому що я з цього боку також. І ще й все, більш нема. Оце одна казарма лишилась у гобліна, але з цього боку величезна атака, мінус робочий, інший робочий, спасся чи не спасся. Хрін його знає. Ось він. Так. Мінус другий. Все, ГГ. ГГ. Отака каточка получилася. Я вважаю, досить цікаво є е, на що подивитися. Ну, отаке. Свої думки пишіть в коментарі. Гра закінчена. Бувайте.